Лунниця – це один з найпоширеніших амулетів-оберегів, артефакт, що протягом багатьох епох був частиною жіночого вбрання у вигляді зростаючого півмісяця кінчиками донизу. Кажуть, що то від землі оберіг черпає силу і набирається життя. Лунниці виготовлялись або з бронзи, або з срібла. Дозволити собі замовити такий артефакт у ювелірів могли лише люди середнього чи вищого достатку, які досягли якогось статусу. Передавався він переважно по материнській лінії. Він захищає від важкого ока, проклять, лиха.
Сузір'я Дів Дари Корній – то плетиво жіночих доль, пов'язаних цим давнім амулетом, фатальним прокляттям і родинною історією, що густим шлейфом тягнеться за представницею давнього шляхетного роду Коморовських Василиною від XVIII століття і до наших днів. Мабуть, ця зоря й оберігає дівчину в складні моменти. А може, її захист – то старовинний оберіг, подарований бабусею Терезою. Чи то сама бабуся, яка душею, зіркою, птахою прилинула до онучки, щоб уберегти її від чогось лихого. Інколи хочеться вірити в дива, але хай там як, завжди все заховано всередині нас. Таємнича історія продовжується в книзі «Місяцівна». Це вже історія доньки Василини. Терезу кличуть Місяцівною за незвичну зовнішність, бо таких, як вона, альбіносів, називають людьми місяця. Василина, прагнучи врятувати доньку після автомобільної аварії, передає старовинний оберіг давнього шляхетного роду Коморовських. Після цього життя Терези докорінно змінюється. З настанням повні щось лихе наче вселяється в дівчину, і вона опритомніє на старому цвинтарі з кров'ю під нігтями та присмаком крові в роті. Щоб здолати зло, Терезі доведеться пройти курс реабілітації психлікарні, розплутати страшні родинні таємниці та зазирнути в очі власному майбуттю.